Рідної матусі, невтомні руки мами золоті, до них я серцем тихо притулюся. За все, що маю, люба, дякую тобі, за теплоту і затишок в оселі, за ніжність і турботу без межі, за щедрість і за мужність без умови, і за той вогник, що палає у душі. Ти берегиня роду, моя мила, ти захищаєш нас, дітей своїх. Ти не троянда, ти ромашка біла, проста й відкрита сонцю навесні. Нехай же сонце світить тобі ясно, кує зозуля тисячу багато літ, зірки освітляють долю щастям рясно, щодня дарує радість дивний світ.